Дорогі красуні та красунчики, в сьогоднішньому шорті покажу вам смачну дієтичну піцу з авокадо. Для цього нам потрібно 2 авокадо, 200 г любого твердого сиру, 3 яйця, все гарненько перемішали, авокадо вилочкою перем'яли і розпластуємо все в тонкий діаметр на деко. Зверху посипаю я чорним кунжутом, а ви можете взяти і білий, кому який до смаку. І ще я додала таку маленьку ізюминку, це горішки, зовсім трішки. І в духовочку хвилинок на 20-25, в залежності у кого яка духовка. Зверху, звісно, рукола, дуже корисна для серцево-судинної системи. І як же ж без омега-3 жирів? Червона рибка. Гарненько порізала, виклала по колу і смакота. Аромат стояв на всю кухню, а за смак я взагалі мовчу. Корисно, ситно і смачно. Підпишись і будь разом з нами.